А де наш Тіма? Де наша собака? Ой, а хто у нас тут на постілі був, а? А ну, де наш Тіма? Хто в теремочці живе? Хто, хто маленькому живе? А ось наш Тіма. Привіт! Як справи? <laughs> Отак ми і живемо. Скажи, мені тут дуже хорошо було, мама. Отак він робить. Так само робить і Кльопа. А ось скільки в нас сьогодні градусів. Так, шістнадцять. Ну, коротше, десь шістнадцять, сімнадцять градусів. О, так, так. Хто там заховався? Смачного! У нас опять нема світла, але нас це не зупиняє. Ми приготували покушать. Печеночка з лучком і со сметанкою. І макарончики з овочами. Хто кушає, приємного апетита, смачного. Всім гарного дня!